Вітаю, слава Україні! Традиційний ефір. Насамперед хочу сказати, що повертаюся з нашого кладовища Чукалівки, де ми поховали нашого воїна Анатолія Литвина. На жаль, відкрили тиждень ще одним героєм, який загинув за незалежність нашої держави. В суботу збиралися з родинами загиблих, прийняли рішення встановлювати однакові пам'ятники. Був виготовлений спеціальний пам'ятник у вигляді залізного хреста і у формі нагороди. Рідні погодилися, тому будемо спільно встановлювати, щоб дійсно наша Алея Героїв на Чукалівці була в одному форматі і щоб ми гідно вшанували наших героїв. Також хотів би звернутися до івано-франківців з проханням реагувати на повітряні тривоги. Бачимо, що відбувалося в Хмельницькому, в Тернополі, на Львівщині. Тому для нас дуже важливо, щоб ті події навчили нас реагувати правильно, тому нема жодного безпечного міста в Україні, і війна триває. І, до речі, вона залежить, скільки буде війна тривати, чи буде тривати місяці, чи будуть роки, від нас всіх, від нашої допомоги. Ще раз наголошую, волонтеримо, допомагаємо, передаємо посилки. Логістичний центр міста Франківська, який є на першому поверсі Білого будинку, спільно з спілкою волонтерів Прикарпаття далі працює, тому це є дуже важливо. Також вчора, користуючись нагодою, вітаю всіх з Днем Матері. Вчора ми провели захід для наших матусь, наших героїв, дружин наших героїв, які загинули в Палаці Потоцьких. Дякую всім колективам, дякую всім, хто долучився. То є дуже важливо, щоб наші рідні відчували підтримку, в тому числі морально, з боку міста і громади. Тому для нас надзвичайно важливо, що вчора на День міста, на День матері ми змогли це провести. І для нас надзвичайно важливо пам'ятати і допомагати, а соціальні програми і виплати в розмірі сто тисяч, і прожитковий мінімум, і ми зараз по шістдесят тисяч гривень даємо на пам'ятник нашим героям в нашій громаді. Це наш обов'язок. І пам'ятаємо героїв, пам'ятаємо назавжди, бо це є дуже важливо. Ціна питання. Також нагадую, минулого тижня перебував з волонтерською поїздкою на Запоріжчині, мав можливість, ще раз нагадаю, відвести баню, відвести трактор, відвести квадрокоптери, інші необхідні речі. Наші хлопці тримаються важко, втома, рік уже часу. Звісно, що давно вже пора ротації, ну але військами командує військове командування, і тому повинні допомагати і все робити, щоб в тому числі особисто відвідувати наших військових. Нагородив в підвалі наших героїв, тому що було небезпечно. Нашими нагородами за честь і звитягу, нашими годинниками іменними, а також невеличкими, невеличкою допомогою кожному. Дякуємо, хлопці, за те, що тримаєте тил, за те, що не даєте можливість прийти Івано-Франківську ворог. Але ще раз нагадую, багато що залежить від нас, від того, як ми далі будемо допомагати. І все-таки розраховуємо, хочемо вірити в швидку перемогу, але розраховуємо на довгу дистанцію для того, щоб перемогти і вистояти. Декілька слів про життя міста Івано-Франківська. Дякую комунальникам, працюють не просто зараз, дуже багато працівників пішло служити. Тому якщо десь і трошки є певні скарги на прибирання, на косіння трави, то я прошу вибачити франківців, тому що велика кількість людей, хлопців сьогодні служать, в першу чергу комунальників. Але незважаючи ні на що, Франківськ змінюється, Франківськ розширює пішохідні зони на вулиці Лук'яненка. Зараз завершили вулицю Басараб, Фотія Володимирського в роботі, вулиця в роботі Берегова, в роботі Мазепи. Ну і ми збільшуємо темп цих робіт, також двори різні, тротуари. Наше завдання п'ятдесят доріг, п'ятдесят тротуарів, п'ятдесят дворів. Воно виконуване і воно буде здійснювати. Також Франківськ Агро розпочав посівну, посіяли гречку, зараз соняшник, далі будемо додавати сою. Тобто закликаю франківців, хто ще не посадив городи, максимально досаджувати, максимально кожен клаптик землі повинен давати урожай. Це є безпека і це є дуже важливо для України під теперішню пору. Тому жоден клаптик не повинен бути без відповідного догляду. Також далі проводжу підприємницьку п'ятницю. Сьогодні привітав з тридцятип'ятиліттям «Стиль». Такий магазин, хто не знає, на Північному бульварі. Родинний бізнес, тридцять п'ять років колектив приватизував, тому підприємство розвиває від вишивки до кулінарних і до будівельних матеріалів. Тому дякуємо, що працюєте, що сплачуєте податки і продовжуємо підприємницьку п'ятницю в місті Івано-Франківську. Ну і на завершення хотів би ще раз попросити не зменшувати допомогу. Закликаю допомагати військовим через логістичний центр, через інші програми. Вчора дякую Департаменту культури. Протягом цих пару днів відбулося дуже багато благодійних заходів. Більше сорока п'яти тисяч гривень було зібрано коштів. Дякую франківцям. Не зупиняємося, допомагаємо в різний спосіб. І це є дуже важливо зараз це робити. Ну і також до спортивних подій. Далі продовжується футбольний турнір, чемпіонат району, де беруть франківські команди. Незважаючи на що, футбол відбувається як такий сільський, дитячий. Хочу нагадати, ми утримуємо більше дванадцяти команд сьогодні дитячих, футбольних і підтримуємо спорт. Ну і також Прикарпаття, наш футбольний клуб, де на першому місці в другій групі першої ліги зіграло нуль нуль з Коруком. Теж бажаю нашій команді вдалих виступів. Ще залишилося два тури. Дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!